Хронічний стрес, тривога, безсоння, нав'язливі думки – ці та інші патологічні стани вже майже два роки відчуває українське суспільство. Ядерна галузь в умовах війни стикнулася з небаченими досі викликами. Навчитися піклуватися про власний емоційний стан, долати кризові ситуації радять українським атомникам фахівці МАГАТЕ. Програма допомоги зі збереження та відновлення психологічного здоров'я персоналу «Енергоатома» триває з квітня дві тисячі двадцять третього року. Наразі психологічні служби АЕС завершують підвищення своєї кваліфікації за міжнародною програмою.
Наразі наша задача вчасно діагностувати такі складні стани у людей. Це ми говоримо про депресивність, тривогу, навіть посттравматичні стресові розлади. І якраз той інструментарій, який нам надають наші колеги з МАГАТЕ, він дуже корисний для нас, тому що до війни психологи атомної станції працювали, вони, ми є просто практичними психологами, ми працювали з абсолютною нормою, ми не є клінічними психологами. А те, з чим ми зараз стикаємося, це нові виклики для нас, і нам потрібно поглиблювати свої знання для того, щоб ми могли надалі надавати допомогу персоналу станції.
Навчання проводять міжнародні фахівці вищого наукового ступеня у галузі психологічних наук, клінічні й медичні психологи. Семінари та тренінги МАГАТЕ, кажуть, у навчально-тренувальному центрі ПАЕС значно розширили можливості для кризового консультування персоналу. Відпрацьовуються як вже відомі техніки, так і нові. Зворотний зв'язок з працівниками станції свідчить про ефективність порад. До війни такі форми роботи були мало актуальними.
Зараз ми працюємо із таким персоналом, як працівники Запорізької атомної електростанції. До нас звертаються військові, які зараз прийшли додому. І особливо зараз звертаються дуже багато членів сімей військовослужбовців. Тому те, що ми сьогодні чуємо, дуже актуальне, дуже потрібне нам, і ми його використовуємо, практично використовуємо в своїй роботі.
Насправді технік самодопомоги з подолання тривожних станів існує багато. З ними можна ознайомитись і в інтернеті. Комусь достатньо спрямувати свою увагу на інший вид діяльності, зайнятися спортом чи будь-якою фізичною або інтелектуальною активністю. Психологи ж радять одну з найпростіших технік для зменшення рівня напруги. Швидко заспокоїти себе в стресових виробничих або життєвих ситуаціях допоможе дихальна вправа. На чотири секунди вдихаємо через ніс повітря, на сім його затримуємо, на вісім видихаємо. Такий собі експрес-метод.
Персонал іноді стидається або соромиться звертатися до психолога, тому що особливо чоловіки вважають, що якщо звернусь до психолога, то таким чином я проявлю якусь свою слабкість. Насправді це не так. Ми наразі всі потребуємо допомоги, без виключення нема ніякого там гендерного признаку, що чоловіки, що жінки емоційно все переживають. Да? І Потребують підтримки. Тож на, на Південно-Українській атомній електростанції існує відділ психолого-педагогічного забезпечення. В нашому штаті працюють психологи, які працівникам станції надають консультативну допомогу на конфіденційній основі. Тож звертайтеся, ми завжди раді будемо допомогти.
У цих складних і напружених українських реаліях, кажуть психологи, важливо постійно підтримувати своє ментальне здоров'я, турбуватися про інших, навчатися або займатися діяльністю, яка подобається. Це додасть життєвих сил і допоможе уникнути емоційного виснаження.